О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Switch-версію оригінальної трилогії Сталкерів перенесли.
Гей, що за, блін, дебільні жарти?
Але на раніше.
Я жартую. Сиди тихо і пошукай своє почуття гумору. Воно має бути десь тут.
І тепер замість листопада власники перемикачів зможуть ознайомитися з класикою тридцять першого жовтня.
Ні. Я йому вірю.
Ні. А крім того,
А окрім?
Крим, ну, Крим наш.
A M D повідомили, що F S R три крапка один буде доступний у STALKER два на релізі. З невідомих мені причин A M D просто взяли і раптом видалили цей пост.
Це інтернет, він пам'ятає все.
З тридцять першого жовтня LittleBigPlanet три та всі його D L C буде видалено з PlayStation Store. Мережею вже ширяться чутки, що незабаром з'явиться його ремастер або ремейк.
Брехня.
C D PROJEKT RED шукають окремого менеджера проєктів для української локалізації. Тож, ймовірно, ми побачимо переклад в четвертому Відьмаку та і в другому Кіберпанку теж.
Czy go potrzebujemy? Tak. Czy to jest opłacalna inwestycja? Tak. Czy warto? Tak. Czy warto wydać na to ogromne pieniądze? Tak.
Ubisoft отримала колективного позова до суду через те, що буцімто передавала інформацію користувачів Ubisoft Store у Meta. Dead Island два залітає до підписки PlayStation Plus, як P S п'ять версія, так і версія для P S чотири.
Як то кажуть, і вашим, і нашим. І різницю позначили, і водночас об'єднали.
А також до каталогу доєднається The Dark Pictures Anthology The Devil in Me і легендарна Dino Crisis, портована з P S один. Детальний список щойно промайнув на ваших екранах. Всі ці ігри стануть доступні для завантаження з п'ятнадцятого жовтня.
Е, це все?
Усе?
Що скажеш?
Що ж, Джон, непогано.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.